Добрий вечір, ми популярний Дзідзьо.
Добрий вечір.
Як пройшов концерт?
Чекай, стоп, я нині не сам.
О!
Ну, добрий вечір.
Добрий вечір.
То, то, то й моя прихильниця. Запитайся, як її звати.
Тебе як звати?
Аліна.
Аліна, приємно.
А звідки Аліна?
З Калуша.
Ха-ха.
Ага.
А мега популярний хто?
Дзідзьо, а хто ж іще і що?
Ха, то моя ма- ця маленька жабка.
А то мій кумир.
Дзідзьо, поділись, будь ласка, своїми враженнями, як пройшов концерт?
Супер, супер. До речі, я дуже люблю Калуш через те, що е, весь, весь шоу-бізнес України дивиться на той концерт, який був на День Незалежності. І він дуже вражений. І саме основне, з Калуша я собі взяв велику ідею, що треба зробити великий концерт на арені Львів. Тобто всіх урочисто запрошую від сімнадцятого травня на арену Львів. Там буде таке, що ні один артист для вас, люди, такого не зробить. Я вас дуже люблю, тому я для вас таке роблю.
Можна трошки детальніше про концерт у Львові?
Ну, можу. Коротше, такого, то буде...
Секрет.
То не, то, то не, то не такий концерт простий, то буде таке мега-шоу. І там будуть зі мною такі артисти, самі популярні України, дехто співати, і ще сам, саме основне, що там буде, знаєш що?
Хто?
Найпопулярніший артист світу так само зі мною буде співати.
А хто то?
Нічого собі.
Ну, не можу ще сказати. Я не можу сказати. Я думаю, що мені як, як мінімум...
Ще ні, ще і, ще ім'я не придумали.
Як? Ні, ти що? Вже є, я не можу просто сказати.
Там ще нема.
Я є.
А як? Оці.
Ота пісня в такому ритму.
Ага, понятно.
Ай, ай. А що, що, не можу сказати.
Нині спати не будете! І під музику! Раз, два, три! Так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я не вірив в любов, та це пануло мене. Я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього ревную, я від тебе балдію. Разом! Йой! Тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-воу. А ти для мене сама, ой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, воу-воу. А ти для мене сама, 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 сама. Я не спав цілу ніч, думав тільки про тебе, що світанки любві срочно випити треба. Ти купила мене неземною красою, мені кришу зриває, хочу бути з тобою разом. Що? Ой, тебе не любить моя мама, моя мама, мама, о, А ти для мене сама, сама, проблемка мала, між нами різниця, ми з тобою як ті журавелі синиць. Я готовий тобі зірку з неба дістати, тільки дещо вночі не дає мені спати. Діти, ану! Я не чую! Моя мама!
Так може тебе на концерти брати з собою чи ні?
То.
Так може це буде твоя нова героїня кліпу?
А мама...
Маму відпустиш? То. То тільки треба з мамою і з братом їздити.
<laughs> А, з мамою і з братом?
Мама буде дивитися, брат теж, а я буду виступати.
А мама і брат скільки їдять? Багато чи ні?
Ня.
Що їдять на день?
Вони худенькі, то що, то м'яска можуть з'їсти, супу, та й все.
А, м'ясо, бо є, не, не, не. Якщо м'ясо, то дуже дорого.
То добре, супку, супчику.
Зубчику, але яка файна дівчинка.
Борщку треба з'їсти. Треба їсти борщ, щоб бути сильним.
Ото, ото мені піднімає настрій, от через то я плачу. Розумієте?
М'ясо. Тихо, тихо, треба, треба втрати, треба втрати. Якщо буде сльози текти, то й не можна так.
<laughs> Дай мені нічого. Моя жаба маленька.
Алло, гараж, дівчата, ми їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ЮБК. Біцухи підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Циборами на сонці ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави інтелектом розірву разом. Оу я, оу я, я, Ялта женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, Ялта женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, Ялта, Калуш, уа-о-о, Ялта, Ялта, Калуш, уа-о-о, Ялта, Ялта, Калуш, уа-о-о, Ялта, Ялта, Калуш. Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожні з них, конечно, креветки предлагаєм, креветки на сольоні і пивка цілий пакет. Ми по коліна в морі лапаємо медузи, широко від захоплення Відкривали рот, дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно вдихають з моря й одразу. О, я, Ялта женщина і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. О, я, о, я, я, Ялта женщина і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан. Ялта, Ялта, Калуш, вау, Ялта, Ялта, Калуш, вау, Ялта, Ялта, Калуш, вау, Ялта, Ялта, Калуш, Калуш, руки догори підняли всі. О, я, о, я, я, Ялта, женщина і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан, Калуш.
Дзідзьо, ти вже в Калуші частий гість. Не думаєш ти прикупити тут квартирку, пару соток землі під город?
Ти думаєш, я маю гроші? Та всі гроші, які є, то все, все ще вложую в кліпи.
Все в кадилаку, ні?
Ні, тобі так здається, все вложується.
<laughs>
Все влож... А ти думаєш, за що то все, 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 все має утримуватися?
Девушка, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю. Йоу, йоу.
Хай я ще тебе трохи стидаю, ходи сюди. Як тебе звати?
Віка.
Віка. А мене як?
Дідьо.
Дідьо? Тебе, Зазулька, як?
Катя.
Ти маєш такі рідкі зуби, як я. Подивись. А покажи свої. Які гарні маєш. Ти що, чистиш зуби чи що? А Леся його не чистить, подивись, які жовті має. Жабка, давай сюди. Чуєш? В тебе вже хлопець є чи ні?
Ні.
А в тебе? А дай чом? Можеш дати мені чом чи ні? Та дай, будь ласка! Бошко! Принеси Гануську, Бошко! Принеси Гануську, Бошко! Принеси Гануську, Бошко! Разом! Принеси Гануську! Три, чотири, поїхали!
Запитала внучка, де беруться квіти, я почервонів, не знав, що де подіти. Закурився цигар, став розповідати, навесні летіли бучки коло хати. Тато зла бабуська і поніс додому, заховав під ліжко і не сказав нікому. Вечір тата з мамою полягали спати, і на ліжко бочка стали намовляти. Бочко, принеси ганушку, бочко, принеси ганушку, бочко, принеси ганушку, бочко, принеси ганушку. Оплески, оплески! Стріляють трохи, бачите? Місяці минають, ще весни чекають, з вір'ю вернулись, над селом літають. І на капущі стали клекотати, відгадайте, хто то? Мама бігла перша і в капусту впала, з капусту кукуружі зозуля кувала. Накувала мамі ще одну дитину і понесли бочка в ліжко під перину разом. Бочко, принеси ганушку, бочко, принеси ганушку, бочко, принеси ганушку.
Саша побігли, Саша, Саша за мною!
Бочко! Бочко, не чую! Без музики! Бо... Що? Бочко, що?
Дівчата, скажіть, будь ласка, які ваші враження після концерту?
Хороші.
Дуже гарні, нам дуже сподобалося.
Суперові.
Як вам Дзідзьо?
Нормально.
Нормально, дуже класно.
А хто вам найбільше подобається з колективу?
Всі троє.
Всі троє? Яка вам найбільше пісня подобається?
Буську.
Ха-ха-ха. Мені дуже.
А можете наспівати? Хоч декілька слів.
Ха-ха-ха.
Без лівчика вона, у неї через майку чітко видно два круга. Ха-ха-ха.
Хто вам з колективу найбільше подобається?
Лесик.
А чому саме Лесик?
Тому що він гарний, симпатичний, сексуальний.
Дуже скромний.
На клавішах грає.
Тепер зал співає! А тепер сцена три, чотири. А тепер зал! І... Поїхали! Руки догори! Отак, дивіться! Три, чотири! Ва-о-о, ва-о-о. Ва-о-о, ва-о-о. Перший куплет ви співайте голосно і... Я давним-давно хотів.
До упора повний бак, Бог почув мої слова і сказав, ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене всі за номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, у мене всі за номера, помахай мені, папа.
То є мегапопулярний альбом «Ха-ха-ха». Хто вже має? І більше ніхто не має? То ви ще стидаєте чи що? Стидаєте чи купити альбом? Я розумію, що можна зараз безплатно стягнути, але то не в тому справа, москалі давлять, треба купляти! Як тебе звати, принцеса?
Аліна.
Аліна, тримай. То для тебе. Автограф раз, добре. Ну, або... А плескайте трохи, ну. Чуєш, Алінка, а по скільки зараз люди дають? За коляду?
По двадцять гривень.
Лесик, бачиш, треба було їхати в Калуш колядувати. А ти по п'ятерці, бляха. По сім гривень, по п'ять. В Яновій. <laughs> Юліка, тобі скільки на більше дали? По гривні, во! Маланкував, так? Він такий жидок з тим кривим носом. Ти, ви бачили? Дивіться, то, що він, то, що він такого нормальний, а такий боком став до людей. То трохи попугай. <laughs> Яка твоя любима коляда?
Е, Офіра Ісусові.
У, то ти знаєш такі дуже складні. Ну, справжня українка, ваші оплески. Алінка, молодець, дякую. Ну звідки ти знала, що я так... А того, до речі, ті всі малюнки, які мені діти малюють, я то що збираю і потім колись покажу свій музей. Добре? Ну, бачите, ви, так діти мене розчулять, плакати ще хоче.
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю.
Ви колядуєте чи що ні?
Арю, пане господарю, Великий владарю, великий владарю, старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, но Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Віншую, бажаю вам много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся хрещає!
Зараз біля мене знаходиться організатор цього концерту, пан Василь Вагілевич. І хотілося б запитатися ваші враження після концерту, чи вам сподобалося, як все пройшло?
Ну, ви знаєте, звичайно, сподобалося, все пройшло на, виш... на високому рівні. І це вже у нас не перший концерт з гуртом «Дзідзьо», це вже ми пройшли більше тридцяти концертів. Це, будемо так говорити, концерт в рамках всеукраїнського туру на підтримку компакт-диску «Ха-ха-ха». До речі, всі ексклюзивні права на території України і за межами України має наша компанія шість секунд. О, тобто нам передали авторське право фірма Entertainment Mason. Право ми здобули на три роки. Поки що два місяці пройшло, тобто ще більше двох з половиною років ми маємо авторські права на всій території світу, будемо так говорити. Тобто всі компакт-диски, аудіокасети, все, що пов'язано з гуртом «Дзідзьо», це компанія шість секунд.
А були у вас якісь труднощі при організації концерту?
Ви знаєте, в нас тут, так будемо говорити, чотири гілки паралельно всеукраїнських турів. Це Степан Гіга, ми зараз по Хмельниччині працюємо, ми закінчили вже, будемо так говорити, Івано-Франківську область, Чернівецьку область, Закарпатську область, перейшли на Хмельницьку. Паралельно йде тур ще Віктора Павліка, Поповича і зараз Дзідзьо. Ви знаєте, якщо так розібратися, то з гуртом «Дзідзьо» саме менше проблем, тому що ви бачите, що твориться, в основному це молодь. Якщо, наприклад, по таких артистах, як Іван Попович і Віктор Павлік, треба працювати трошки з організаціями, щоб їх підтягнути, то тут фактично все йде на касу, будемо так говорити. Тобто майже організація не підключається. Люди йдуть просто і купляють квиточки, і, бачите, зали переповнені.
Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику разом. Я же кохав, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я же кохав, I love you, I love you.
Короче, baby, з тобою мені, я думав, ми вже розсталися. Ти блефувала, бо так хотіла, щоб ми з тобою розписалися. Чуєш, я тебе кохам, I love you, I love you. О-о-о, я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш, я тебе кохам, I love you, I love you.
Давай заспіваю останнє слово. I
love you.
Лесик, перші, перші квіти Лесика, ваші оплески. Бо Юліку вже дарували, Лесику ні. І саме основне, Калуш, по статистиці, якщо відкрити контакти, то ви займаєте третє місце, але після Львова і Києва.
Правильно, правильно.
Тобто Калуш займає третє місце по статистиці найбільших фанатів Дзідзя. Калуш, дуже вам дякую, люблю вас і обіцяю зробити щось таке, щоб ви були завжди веселі і щасливі, щоб ніхто вам не, не зміг е, спортити настрій. Правда чи ні?
Так!
Ха-ха!
Популярний хто? Дзідзьо! А хто ж іще і що?
Хто ж іще іще?
Отак.
Пиво з раками, еротика пішла, мала ведро води на себе вилила.
Дзідзьо!
А ну стоп, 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 стоп. Хлопці то хлопці, дівчата чи війте, ну.
Ми популярний хто? Дзідзьо! Що і що?
Ха-ха-ха-ха. Мега популярний хто?
Дзідзьо!
Хто ж іще? Ану, мега популярний хто? Хто ж іще і що?
Ми зараз запитаємо у найменшої глядачки цього концерту, чи сподобався тобі концерт?
Так.
А любиш Дзідзя?
Так.
І мегапопулярний хто?
Дзідзьо, а хто ж іще і що?
Люблю тусуватися на лавочці під клубом, там дівчата бігають і краще свої губи. Ха-ха-ха, девушки, I love you, давайте, дівчата, займатися любов'ю.
Дзідзьо, скажи, будь ласка, коли будуть нові пісні і кліпи?
Дивись, зараз готуємо нову пісню. До речі, піснів є дуже багато нових, але саме основне, знаєш, що бракує часу, бо зараз є Арена Львів, і до Арени Львів ми підготуємо дві, е, три, а може чотири пісні, залежить, як ми встигнемо.
Угу.
Є дуже гарна пісня про...
Напевно, хочу. Дуже, дуже.
Хочеш кліп? Е, а пісня, пі, пісня про дуже...
Така, якщо був секрет.
Укра... Про українську ментальність.
То?
У мене є сусіди, сусіди непрості, у них є дві квартири на третьому поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній, на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу.
То на... вам ботці має бути.
Коротше, ті сусіди є конкретні багачі, у них ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, а, а друга в салапані стоїть ще поки що. Що ти ще смієш? А ти, ти знаєш далі слова?
Поет, поет.
Ні, я не знаю.
Мала пішла в родину, родина не хода. Але для мене то фігня. Бо я однокімнатній із матір'ю живу, я хочу ту машину, я хочу ту малу. А приспів не скажу. Все, дуже вас люблю і поважаю. Калуш вісімнадцятого травня чекаю вас всіх на Арена Львів.
Ти мала жовте волосся і очі голубі, руки догори, дискотека, і дуже довгі ноги. Від неба до землі відходимо назад. Завжди на дискотеці. Прикольна і крута. Ти на руках носила малого злого пса. Ну три, чотири! А я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе почомом начкав губи, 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 а я, а я боявся пса, бо він мав гострі зуби, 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 якби не пес, я би тебе почомом надяв губи, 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 якби не, я би тебе губи, губи, а я, а я, помагайте, боявся пса.
Співайте! Отак, отак!
Якби не пес, я би тебе почомом надяв губи, губи, губи.
Ми популярний хто?
Дзідзьо!
А хто ж іщо, і що?
Дякуємо, Дзідзьо.
Прошу. Пам'ятаєте, я перше інтерв'ю здавав з тим мужиком, і зараз, подивіться, помінявся, помінявся, де годинник? Годинник інакше став, дивіться, гольф, годинник, джинси дорожчі стали. Чому? Бо перегляди пішли. Мега популярний хто? Дзідзьо!
Дивіться!
Ще, що? Папа, Калуш, люблю вас, обожаю. Ха-ха.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю ті знімки. Нам було абсолютно все єдно, не маючи нічого мати що. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а я на когось взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Руки, руки догори!
З вами була одна передача The Music мікшер.